Добрий день, мене звати Чала Ольга Сергіївна, і я презентую сьогодні програму «Штучний інтелект». Останнім часом, як ви можете бачити з Google Statistics, взагалі тема штучний інтелект, вона почала набирати великі оберти. З 22-го року особливо вона пішла вгору, і відповідно від цього попит на спеціалістів з цієї сфери, він також зріс. І через це все більше і більше людей цікавляться темою штучного інтелекту, але проблема полягає в тому, що самому вивчитись на таку спеціальність досить важко через те, що дуже багато аспектів, які треба врахувати, коли ви готуєтесь до того, щоб, умовно кажучи, піти на роботу за цією спеціальністю, щоб зайняти певну позицію. Через те, що дуже багато напрямів, про які ми трошки пізніше поговоримо, і загалом завжди, особливо в такій сфері, коли ще нема чітких вимог десь до конкретних <clears throat> позицій, досить часто ви можете бачити на таких платформах, як LinkedIn, опис позиції, коли він трошечки розмитий, дуже багато чого треба знати. Тобто з такими складнощами завжди необхідно знати, як працювати, знати, як знайти і мати дуже таку міцну базу, яку на цій спеціальності ви зможете отримати. Отже, давайте трошечки такий introduction стосовно взагалі, що таке штучний інтелект. Я впевнена, що ви дуже багато разів вже зустрічали його в своєму житті, але хочеться наголосити на конкретних прикладах саме тих напрямів, які зараз, основних напрямів, які зараз існують. Наприклад, якщо ми говоримо про розпізнавання образів, те ж саме, наприклад, не просто розпізнавання образів, а цілий напрям – комп'ютерний зір. Це, наприклад, перша картинка, що ви можете бачити зліва, це розпізнавання обличчя, коли ми заходимо в наш телефон. Тобто ми для того, щоб замість вводити пароль, ми скануємо наше лице, це розпізнавання обличчя, одна із задач взагалі комп'ютерного зору. Це один з напрямів. Інший напрям – це рекомендаційні системи, це взаємодія з користувачами, наприклад, ну, нехай в Інстаграмі, можливо, краще буде приклад з Spotify або Apple Music, або Netflix нехай буде. Там вам формуються рекомендації відповідно від того, що раніше ви продивились, що раніше ви поставили десь лайк, десь ще якісь елементи, який пошук ви робили, за якими жанрами, наприклад, якщо ми говоримо про Netflix, він орієнтується на всі ці елементи, і потім він формує саме для вас, саме вашу рекомендацію і дуже персоналізовано. Це інший напрям. Потім розпізнавання аудіодоріжки. Розпізнавання аудіодоріжки – це той самий Shazam. Я впевнена, що ви вже з ними якось взаємодіяли. Він розпізнає аудіодоріжку, знаходить дуже схожу, бо ідентично 100% не може бути, бо завжди якісь шуми. Наприклад, ви в кафе намагаєтеся відсканувати якийсь, ну, розпізнати, точніше, якусь музику, що вам сподобалась, і це завжди якось важкувато, бо дуже багато шуму в кав'ярні може бути, хтось поряд говорить, тобто це все дає невеличкий шум, ну, іноді буває великий шум, і через це виникає проблема для штучного інтелекту розпізнавання, але саме напрям розпізнавання аудіодоріжок, він дуже, там дуже багато різних підходів і методів, які можуть вирішити таку задачу, таку складну задачу, як ми вже можемо бачити на цьому прикладі. Далі штучний інтелект може розпізнавати дуже популярний приклад також комп'ютерного зору, це Тесла. Це, я впевнена, що ви вже чули про систему, яка там вбудована, вона розпізнає об'єкти і намагається зрозуміти, як правильно їхати. Тобто, насправді, задача надзвичайно складна, бо треба розпізнати знаки дорожнього руху, треба розпізнати пішоходів, інші машини, інші об'єкти, які з'являються на дорозі. Це може бути м'ячі, це може бути, якщо ви бачили по новинам, декілька років тому Тесла на автобані, вона вивернула дуже швидко, коли колесо з іншої машини відчепилося, воно на Теслу летіло, вона вивернула трохи і тим самим спасла життя своєму пасажиру та водію. Що, в принципі, показує, наскільки просунуті технології там використовуються і наскільки складна може бути задача, бо треба в секунду реагувати. Про ChatGPT я навіть не знаю, що ще додати. Це надзвичайна технологія розпізнавання природньої мови. Це чат-бот, який не тільки розпізнає по контексту і взагалі розуміє, що ви хочете від нього, так вона й може генерувати. Тобто це генеративний штучний інтелект, який може формувати те, що ви хочете почути і досить логічно. І також може бути використано в кібербезпеці штучний інтелект, але на цьому не будемо загострюватись. Отже, враховуючи всі ті елементи, всі ті нюанси, про які я розповіла, кожна задача, вона є надзвичайно складною. Дуже багато напрямів штучного інтелекту, дуже багато методів до вирішення всіх цих задач, про які говорила, і більше їх набагато. Але коли ви тільки заходите в цю сферу, дуже важко зорієнтуватись, бо все рівно я вам назвала основні напрями, а там дуже багато якби задач, які всередині сховані, і дуже багато методів, які кожен день узагальнюються. Ця сфера, вона дуже швидко оновлюється, буквально кожен день, через свою популярність і актуальність. І самим дуже важко якось зорієнтуватись саме, що треба подивитись, що треба зрозуміти, що вивчити, яка мова програмування, де краще почитати і взагалі, що мені треба вивчити. Тут вам допоможуть викладачі кафедри штучного інтелекту, наприклад, з базами даних, як можете бачити, дуже важливі дисципліни, вони представлені на сайті, одні з основних. І, наприклад, з базами даних вам допоможе викладач нашої кафедри, також завідувач нашої кафедри Валентин Олександрович Філатов. Також, наприклад, візуалізація даних, ведення машинного навчання, штучні нейронні мережі, архітектура навчання та застосування. Ці важливі дисципліни, ці базові дисципліни вам буде читати Євген Володимирович Бодянський. Він також є головою лабораторії, яка є, скажімо так, працює разом з нашою кафедрою. Тобто, якщо у вас будуть якісь ідеї про покращення якихось, скажімо, якихось архітектурних нейронних мереж, якихось методів, от вам цікаво щось нове створювати, буває таке, і завжди Євген Володимирович Бодянський, він може вам з цим допомогти і потім це опублікувати. Тобто наукову діяльність студентів ми також завжди підтримуємо, всі будь-які ініціативи. Також буває таке, що можна публікувати якийсь дуже цікавий проект, який дійсно буде актуальним, і це також ми підтримуємо. Також аналіз великих даних на Scala та Spark. Це також окремий напрям, про який я не сказала, але це один з напрямів взагалі Data Science.
І це напрям роботи з великими даними. Тобто, коли ми працюємо з мільйонами і мільйонами записів, які дуже багато під собою елементів можуть бути. Що таке записи? Наприклад, база даних це може бути запис про людину. Наприклад, запис стовбець ім'я, стовбець прізвище, стовбець по батькові, дата народження і так далі. І там дуже-дуже багато таких деталей, і це є фактично оцей один єдиний запис. А таких записів може бути мільйони, і оцих деталей стовпців також може бути надзвичайно багато. І так, що стандартні, скажімо так, методи машинного навчання, їм дуже важко з цим справлятися, і через це є окремий напрям, це Big Data. Я впевнена, що якщо ви цікавились, ви про це чули, і на нашій кафедрі ви можете ознайомитись з цим і трошки заглибитись, як працювати з великими даними. І якраз Scala та Spark – це мова програмування, які дозволить вам безпосередньо навчитися правильно працювати з ними. Нечіткі множини. Також це дуже цікавий напрям, бо він все дедалі з останніми роками починає бути популярним. Насправді нечіткі множини, якщо трошки відійти від штучного інтелекту, вони використовуються абсолютно усюди. Тобто це нечітка логіка. Нечітка логіка, вона, наприклад, є в тих же пральних машинах, в кавомашинах, в наших комп'ютерах, телефонах. Тобто нечіткі множини, нечітка логіка, вона використовується буквально усюди, але ми цього просто не бачимо. Але саме останнім часом нечітка логіка, нечіткі множини і взагалі нечіткі системи, вони все дедалі вводяться в методи штучного інтелекту до вирішення тих напрямів, про які ми раніше з вами говорили. І це дуже цікаво послухати і навчитись, як з ними працювати. З цим вам допоможе викладач нашої кафедри і також професор нашої кафедри Константин Едуардович Петров. Він допоможе вам навчитись працювати з цим. Так, далі у нас іде когнітивний комп'ютинг. Насправді когнітивний комп'ютинг – це трошечки цікавий напрям, бо трошечки відійду від цього всього. У нас взагалі в штучному інтелекті є мрія створити загальний штучний інтелект, який може функціонувати як людина. Тобто одночасно одна, ну, нехай буде одна програма, може слухати і відповідати вербально, може читати і писати, може бачити і розуміти, що побачив, і відтворювати те, що побачив, зрозумів, запам'ятав.
Це все взагалі загальна мрія, вона більш детально розбирається на когнітивному комп'ютингі. Саме на цій дисципліні, що таке когнітивний комп'ютинг, тобто давайте краще слово когнітивний, що, скоріше за все, трошки може ввести в оману, скажімо так, але насправді це досить просте слово, воно значить когнітивні здібності, тобто ці здібності бачити, говорити, слухати, відтворювати інформацію, це є когнітивні здібності людини. І когнітивний комп'ютинг, він якраз і вивчає це для того, щоб потім розбивати на оті задачі і далі ті задачі вивчати. Але також він і йде назад, він об'єднує все те, що ви вивчили, те, що там було створено в тих задачах, і воно об'єднує в один єдиний загальний штучний інтелект, який є мрією. Також варто зауважити, що цю дисципліну читає викладач і професор нашої кафедри, який за сумісництвом є викладачем в університеті Ювяскюля, що в Фінляндії, Терзіян Ваган Якович. І дуже цікаво буде насправді послухати саме також цю дисципліну. Загалом ще хочу ще додати, під час роботи навіть не роботи, а навчання на нашій кафедрі ви вивчите такі мови програмування, як Python, Scala, Java, JS, JavaScript, HTML, CSS, C подібні мови і так далі. Насправді дуже багато з якими мовами ви ознайомлюєтесь, також ви ознайомитесь з SQL, це мова для баз даних. І цікаво от що, насправді це дуже всі мови дуже актуальні, бо дивіться, Python взагалі, Python є такою основною мовою в Data Science. Тобто, якщо ви, я впевнена, що ви підете працювати за цією спеціальністю, і цікаво те, що саме за цією спеціальністю ви можете, і вам необхідно знати саме мову програмування Python, вона є основною для роботи. Також, звичайно, є R, з якими ви також можете ознайомитися під час навчання, але Python все рівно є основною мовою програмування, яку обов'язково треба знати, коли ви вже будете, і ви будете знати по закінченню навчання на нашій спеціальності. Про Scala ми трошечки поговорили. Java – це також є дуже цікавою мовою. Досить часто, коли ви працюєте з будуєте реальні проекти, ви не працюєте ізольовано, ви працюєте в команді. І коли ви працюєте в команді, ваші навички програмування важливі, але також ви повинні розуміти і знати інші мови програмування, бо інакше ви не зможете оцю роботу в команді підтримувати. Тобто ви повинні розуміти, що написано, наприклад, на тій же Java, хоча б в основному. Звичайно, якісь бібліотеки ви можете не знати, але загалом ви повинні знати і читати код, який був написаний вашими колегами, і розуміти, як вбудувати те, що ви написали, в ту систему. Це дуже важливо, і через це <clears throat> дається частково через це мова програмування Java. Також, якщо ми говоримо про JavaScript, HTML, CSS, це взагалі мова програмування, мова розмітки і так далі. Це все такі, скажімо, мови, які, в принципі, використовуються вони на сайтах для розробки сайтів. Але вам вони будуть також дуже важливими через те, що коли ви працюєте з даними, першим етапом вам необхідно буде знайти десь такі дані, для того, щоб потім дані обробити і надати якомусь інтелектуальному методу машинного навчання або нейронні мережі. І в такому випадку вам необхідно десь брати дані. І досить часто вам необхідно буде працювати з якимись сайтами, де знаходяться ці дані, і буквально витягувати з сайтів необхідну інформацію. Але для того, щоб розуміти, як витягнути, вам необхідно знати хоча б базово, як працює JavaScript, HTML, CSS, тобто знати ці мови. Так що це також є дуже важливим. Також хочу зазначити, що під час навчання ви зможете ознайомитись не тільки з цими мовами, але й з актуальними бібліотеками, фреймворками, які використовуються в цій сфері, в сфері штучного інтелекту, в реальних проєктах, і навчитися з ними працювати. І фактично ви отримаєте такі навички під час виконання лабораторних робіт, взаємодії з викладачами. Ви отримаєте такі навички, які вам дозволять дуже легко пройти <clears throat> співбесіду в IT-компанію. І я впевнена, що з успіхом ви пройдете. Окрім того, у нас є певні можливості, окрім навчання, про яке я вже говорила, у вас ще є можливість навчання за кордоном за обміном. Тобто у нас є скажімо, дуже багато партнерів, іноземних університетів-партнерів, які ви можете всі бачити на екрані. Також це наші студенти, які навчаються в університеті ХН, що в Іспанії. Це цієї осені вони фотографувались. <clears throat> Також у нас основні наші партнери – це університет Ювяскюля, що в Фінляндії, і університет ХН, в яких ви можете за обміном поїхати і один семестр навчатись. Також, які у нас можуть бути у вас, точніше, можуть бути можливості по закінченню навчання. Крім того, що у вас буде можливість і дуже великі шанси влаштуватись на роботу, бо високий рівень підготовки надає вам дуже великий об'єм багаж знань, з якими дуже легко можна пройти на такі співбесіди, як SoftServe, EPAM, Sigma, GlobalLogic і навіть Google, насправді, бо дуже багато наших студентів, які завершили навчання на нашій кафедрі, вони в усі ці компанії проходили, і дуже багато, насправді, наших випускників навіть зараз працюють у Google і досить успішно на високих позиціях, так що дуже у вас багато можливостей. Крім того, у вас які позиції ви взагалі можете займати і на які позиції ви можете розраховувати? Насправді дуже багато зараз позицій все більше відкривається, вони все більше розділяються, особливо за останні роки. Навіть за останні півроку я побачила дуже багато нових позицій відкривається, але давайте поговоримо про основні. Це Data Scientist, тобто це такий, фактично, прямо із назви ми можемо бачити, що це науковець, який науковець по даним. Тобто це та людина, яка приймає участь не тільки в обробці, про яку я раніше трошки говорила, обробку даних, так її підготовку, а також в розробці саме методів навчання, методів штучного інтелекту для вирішення якоїсь задачі, наприклад, задачі комп'ютерного зору. Потім інженер машинного навчання, дата-аналітик, бізнес-аналітик. Вони всі трошечки різні, вони всі захватують різні аспекти штучного інтелекту, але всі як один вони використовують всі ті знання, які ми надаємо на нашій кафедрі, і з якими ви зможете ознайомитись. Отже, окрім того, у нас, я хочу зазначити <clears throat> ті напрями, які відносно нещодавно відкрилися, ті позиції, які нещодавно я побачила на тому ж LinkedIn, які можете побачити ви. Це Спеціалісти з комп'ютерного зору, це інженери, там називається воно CV, Engineer, тобто Computer Vision, комп'ютерний зір, інженер комп'ютерного зору. Наприклад, це може бути NLP, Natural Language Processing, обробка природньої мови, про яку ми раніше трошки говорили, що використовується в чаті GPT. Це також позиція інженера NLP. Це також використовується. Це також така позиція, яка відносно нещодавно з'явилась. Тобто у нас вже йде розбиття і конкретизація відносно конкретних напрямів. І вже відповідно від того, під час навчання ви зможете зрозуміти, що вам більше подобається, який більше напрям вам близький, і ви також зможете, і вам може, наприклад, підказати наш викладач нашої кафедри, і завдяки цьому ви зможете зрозуміти, куди ви конкретно хочете йти, і потім підготуватися успішно до співбесіди. Також я розумію, що у вас 100% будуть якісь питання після того, як я розповім про наші типізовані питання, тому ви зможете ознайомитись з інформацією для абітурієнтів, яка у нас є. І ви можете перейти за QR-кодом, що ви бачите на слайді. Також у нас наші контакти, ви також можете перейти за QR-кодом, підписуйтесь на наш Інстаграм та Фейсбук, там дуже багато цікавих апдейтів. Але загалом, які зазвичай бувають питання, чи багато математики необхідно знати для того, щоб успішно працевлаштовуватись? Насправді, вам для початку навчання вам необхідно знати базові курси математики, що ви проходили у школі. Але далі у нас є дисципліни, такі як вища математика, де ви обов'язково ознайомитесь з різними поняттями, такими як матриці, що весь час використовується в штучному інтелекті, тому дуже важливо цей напрям також вивчити. Дуже багато різних напрямів, інтеграли, логарифми, тобто там дуже багато тих напрямів, які ви, в принципі, базові вивчали в школі, але вони більш детально заглиблюються. Але, будь ласка, не лякайтеся, це не настільки все страшно, це насправді дуже захоплююче, дуже цікаво, і я дуже раджу вивчати це все, бо воно фактично використовується в штучному інтелекті увесь час. Не тільки програмування, але і для того, щоб ви розуміли, що таке алгоритм, як він працює. Це дуже цікаво насправді, бо воно не настільки складно, скільки захоплююче. І я впевнена, що вам не буде складнощів трошечки повчитись і потім зрозуміти всю цю красу штучного інтелекту, яка умовно під капотом.
Так, також буває питання про те, чи можна розробляти ігри з використанням штучного інтелекту і так далі. Як таких розробок напрямів розробки ігор у нас немає, немає такої дисципліни, бо розробка – це трошечки інший напрям, це трошечки інша кафедра. У нас більше удар іде на розуміння, що таке штучний інтелект, які методи існують, і які задачі існують, і як ці задачі вирішити. Тому в минулий раз, на минулій зустрічі було таке питання, тому я хотіла б його озвучити, можливо, когось також може цікавити напрям, скажімо так, розробки ігор, але насправді він у нас, ви можете реалізувати якусь ігру, не дуже складно, звичайно, бо хоча, в принципі, ніяких обмежень немає, тому будь-якої складності. Наші викладачі зможуть вам допомогти, підказати, але все рівно у нас присутні удари саме на напрям штучного інтелекту, тому майте це на увазі. Також досить часто виникають питання стосовно публікацій, чи можна якісь публікації, щось публікувати, що мені цікаво, я б хотів якусь ідею обговорити з викладачем. У нас завжди є викладачі, які завжди підтримують ваші потяги на те, щоб якийсь новий метод розробити, про щось розглянути, щось цікаве. Так що я більш ніж впевнена, що наші викладачі вам підкажуть і направлять конкретно на розробку нових методів, звичайно, за бажанням, і підтримують вас. Також виникають досить часто питання, чи можна якось, ну, наприклад, підготуватись, надати якісь додаткові матеріали, чи можуть наші викладачі це допомогти, тобто не тільки використовувати ті матеріали, що давалися в лекціях, але і заглиблюватись більш вглиб штучного інтелекту, надавати якісь рекомендації літератури і так далі. У нас викладачі завжди надають додаткову літературу після лекцій, тобто завжди студент може більш детально ознайомитись. Проте, якщо щось незрозуміло, чи якісь аспекти є все ж таки якоюсь загадкою для студента, наші викладачі після лекції або навіть під час можуть спокійно більш детально розібрати якісь аспекти, які б не був зрозумілий для того, щоб студент засвоїв необхідну інформацію і вивчив важливий матеріал.
Я сподіваюся, що якщо у вас будуть виникати питання, будь ласка, обов'язково пишіть на наші контакти, <clears throat> які ви можете знайти за посиланням. Ми будемо чекати на ваші питання і більш детально обговорювати вже персонально з вами. І ми будемо дуже раді бачити вас на нашій спеціальності. І я персонально, як викладач, буду дуже рада вас бачити на своїх парах і розповідати вам матеріал і спілкуватися з вами. Тому до зустрічі!